Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні ми дуже коротко, не будемо затягувати, поговоримо про архітектуру Київської Русі. Я буду використовувати як зразок книгу «Україна. Історія її земель та народів», друге видання, автор ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ. Отже, дійсно, в архітектурі Київської Русі візантійські зразки копіювалися і були дуже популярними. І вплив Візантії, про який ми говорили в попередніх відео, найповніше проявився в архітектурному стилі та техніці будівництва, для якої було характерно те, що бралася цегла такої вузької видовженої форми. І про це можна сказати так, коли ми бачимо сотні зведених храмів, монастирів у Київській Русі того часу. І серед найвідоміших з них слід згадати Успенську церкву або Десятинну церкву, так, яку зводив, яка була завершена за Володимира Великого дев'ятсот дев'яносто шостого року, а також, звісно, згадаємо кафедральний собор, такий Софійський собор у Києві, що його Ярослав Мудрий почав зводити тисяча тридцять сьомого року, Софійський собор, а закінчив його тисяча сорокового року. І хоча зовнішній вигляд Софійського собору з плином часу змінився, але оцей первісний інтер'єр з дивовижними мозаїками, з фресками все-таки досі залишається неушкодженим, і моделлю для цієї Київської церкви став саме, стала саме Софія Константинопольська, первинне джерело православ'я. Також монументальні Десятинна церква і Софійський собор, як і всі інші е, церкви Київської Русі, будувалися за грецькими архітектурними зразками з хрестоподібним планом, схемою. Тобто, наводить Маґочій такі дані, що над центральним трансептом зводилася баня, часто позолочена, і довкола якої вже будувалися менші куполи. І ця архітектурна форма, вона дуже відрізняється від західноєвропейських базилік, які мають такі з довгими, з довгими нефами і вежами на західних фасадах. Тобто інтер'єр руських церков нагадував оці візантійські взірці і оздоблювався пишними мозаїками. Олтар відділяв високий іконостас з образами святих. Дійсно, суворі вимоги до іконопису, вони також прийшли з Візантії і їх суворо дотримувалися, ретельно дотримувалися так у монастирських майстернях на Київській Русі. Ми закінчили говорити на цю тему, і наступна тема, яку ми будемо досліджувати і вивчати, це мова та література. Ми продовжуємо тему культури в Київській Русі, мова та література в Київській Русі. Тому, якщо вас цікавить, залишайтесь на каналі. Всім па-па, всім хорошого дня!